Лікарі, медсестри, санітари, фельдшери, фармацевти – цей день про вас. Ви ті, хто стоїть між життям та смертю, ви ті, хто першим бачить новонароджене дитя та тримає за руку тих, хто йде. Ви ті, хто навіть виснажений, йде на чергування, бо знає, що там потрібна його допомога. Скільки життів ви врятували, скільки ночей провели без сну, борючись за пацієнта, скільки разів затамували подих, чекаючи, коли запуститься серце. Ваша робота – це не просто професія, це покликання, це служіння, це жертва, іноді власним спокоєм, часом, власним здоров'ям. Сьогодні хочу сказати вам головне: ви не просто рятуєте людей, ви даєте їм другий шанс. Якщо ви мене чуєте, зупиніться на секунду, подякуйте собі, згадайте всіх, кого ви врятували, та відчуйте цю гордість. Бо медики – це воїни, які не носять зброї, але перемагають смерть. Якщо ви медик, напишіть в коментарях, що вас змусило обрати цю дорогу. А якщо вас коли-небудь рятували, згадайте свого лікаря, достатньо просто дякую. Поділіться, щоб кожен медик почув ці слова. Бажаю міцного здоров'я.